Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Сніжинки, як з картинки, ажурні і легкі. Сніжинки, як пушинки, як у полі мотильки. Добрий день, дітки! Ось і прийшла до нас чарівна зимушка зима. Принесла із собою сніжок біленький, повкривала ним землю, подарувала білі шубки деревам, щоб вони не замерзли взимку. Сніжок пухнастий, білий, легкий. Дітки, а ви знаєте, що таке сніг? Сніг, дітки, це багато-багато сніжинок. І вони всі-всі різні. У цілому світі немає жодної однакової сніжинки. Кожна сніжиночка неповторна. Ось сьогодні я вам пропоную зробити такі сніжиночки. Ось, наприклад, ось такі. Для цього нам буде потрібен білий пластилін. І ще заготовочки ось такі, кружечки. Так. І ватні палички. У нас буде дві різних сніжиночки. І приступимо. Так, від великого шматочка ми відриваємо маленький кусочок пластиліна і розкочуємо його в таку довгу-довгу ковбаску тоненьку на клейоночці ось, чи на досточці. Ось так розкочуємо. Гарненько так. Так. Ну ось таку, наприклад. І беремо, прикладаємо до нашої заготовочки. Ось так. І притискаємо пальчиком. Так, щоб не гаяти часу, я вже заздалегідь приготувала такі палички. Буду вам зараз просто покажу. Так, потім прикладаємо ще, ось так, притискаємо.
Так. В довільному, як вам забажається. Тобто у нас сніжинки різні. Я ж, як казала, вони неповторні. Немає однакової сніжинки. Так, ну і прикрасимо ось так. Тут уже ваша фантазія. От. Можна прикрасити, як ви забажаєте. Ось так. Ось така у мене сніжиночка. Так. У кожного з вас буде своя сніжиночка, не схожа ні на які сніжиночки. Так. Ну і зробимо ось так. Так. Ну, ось так. Ось подивіться, яка сніжиночка вийшла в мене. Так, а тепер я вам покажу, як зробити іншу сніжиночку, наприклад, ось таку. Для цього нам знадобиться теж кусочок пластиліну білого. Розминаємо його трошки у пальчиках і потім катаємо коло. Ось такий шарик. Посередині притискаємо, так гарненько, можна долонькою притиснути. Ось так. Ось, бачите, притиснули. Тепер беремо ватні палички. З одного боку ми відрізали, батьки допоможуть. Так, і просто вставляємо ось сюди, у наш пластилін, ці палички. Це для вас буде значно легше. Так, ось так. Тепер беремо ті ж палички, тільки менше відрізані. Так, ось прикладаємо сюди.
Так, ну і в мене залишилися щось тут відрізані, як заячі хвостики. Так. Можна прикрасити ще сніжинки різними наліпками яскравими. Тут уже ваша фантазія. Так, ну ось подивіться, ось яка сніжиночка, і ось у мене получилися такі гарні сніжиночки. Я гадаю, у вас, дітки, теж получаться дуже-дуже гарні, дуже-дуже яскраві сніжиночки. І я дуже буду чекати на ваші роботи. До побачення!